вісімсот двадцять перший день повномасштабної війни, двадцять четверте травня, канал один плюс один надалі мовитиме в ефірі об'єднаного марафону і розпочинаємо з новин від Т С Н. Харків знову в небезпеці. Про нові удари по місту та району повідомляють обласній адміністрації. Подробиць наразі немає. А внаслідок учорашньої атаки на друкарню дев'ятеро поранених і досі в лікарні. За даними медиків, двоє пацієнтів в реанімації, їхній стан тяжкий. І ще семеро потерпілих в хірургічному і травматологічному відділеннях. Загалом через обстріл семеро співробітників загинули, двадцять одна людина зазнала поранень. Напередодні ворог вдарив по місту відразу трьома ракетами С триста, саме по підприємству. Зайнялася масштабна пожежа. Пошукова операція на місці удару тривала кілька годин. Із-під руїн рятувальники та правоохоронці діставали понівечені тіла загиблих. Їх довелося ідентифіковувати за Д Н К-експертизою. Ворожий удар знищив десятки тисяч книг, повідомив президент Зеленський.
Успели вытащить сами до приезда М Ч С. Всех сотрудников, которые были за своими машинами.
Він побував на місці атаки і пообіцяв, що держава знайде гроші, щоб відновити потужності, бо це втрата для всієї видавничої галузі, адже ця типографія друкувала щотретю книгу і майже половину всіх підручників в Україні.
Да, да, прилеты же были уже после того, что случилось. Вчера же было много прилетов, поэтому тогда прилетели в следующий раз. Очень жаль муж, ему на память. Зробити, зробити.
Сили оборони зупинили російські війська на харківському напрямку та проводять контрнаступальні дії. Про це повідомив представник головного оперативного управління Генштабу Ігор Прохоренко. А окрім цього, додав, що однією з основних цілей ворога було вклинитися в глибину оборони наших військ на тридцять кілометрів та створити буферну зону. Утім, попри активні намагання, вони не мали успіху. Друга спроба наступу на Харків розпочалася два тижні тому. А за цей час окупанти змогли просунутися на майже десять кілометрів. Нині ж ворог зазнав значних втрат і тепер перекидає резерви з різних напрямків у спробі підтримати активні штурмові дії, але марно. Наші сили оборони зараз працюють над поверненням втрачених позицій. Також у Генштабі прокоментували і стан справ на Сумщині. Кажуть, ситуація там контрольована, регіон готовий. Якщо росіяни вирішать наступати, в нас є достатньо сил і ресурсів, щоб їх зупинити.
Противник успіху не має, не має. Ті цілі, які він собі ставив, вклинитися в глибину оборони наших військ, і на сьогодні він зупинений. Ми плануємо заходи свої щодо відновлення втраченого положення. Що стосується Сумського напрямку, на сьогодні у нас дуже ефективно побудована там оборона, враховані всі прорахунки, що були на Харківському напрямку. Достатньо маємо сил та засобів для того, щоб стримати противника, якщо він розпочне свої наступальні дії на цьому напрямку.
Штурми Часового Яру посилюються. Окупанти чимдуж намагаються зайняти підступи до міста. Зросла кількість обстрілів. Докладніше розкаже кореспондентка Т С Н Юлія Кирієнко. Вона працює на передовій і зі студією зараз наживо. Юлію, отже, як вдається українцям відбивати спробу ворожих штурмів біля Часового Яру? Яка взагалі ситуація на цьому відтинку, що відомо?
Вітаю, Святе. Достатньо складно вдається відбивати ці атаки, тому що дійсно околиці Часового Яру саме найгарячіша точка на цьому ділян... на ділянці Бахмутського фронту. Окупанти постійно тиснуть на селище Іванівське. Задача головна – повністю захопити дорогу, яка пролягає від Константинівки до Часового Яру, аби взяти все ж таки в оточення це місто, але наші війська там є і продовжують відбивати ці штурми, які відбуваються щодня по кілька разів. Зросла велика кількість артилерійських атак з боку росіян, а сама ж піхота російська, вона рушає на наші позиції невеличкими групами, інколи з застосуванням техніки. Більшою мірою наші військові відбивають ці атаки, але прошу послухати, що ж говорять хлопці з Бахмутського напрямку.
Інтенсивність почала наростати із березня місяця, і вона постійно наростає, наростає, як збільшується кількість як і обльотів ворожих Б П Л А, так і застосування ствольної артилерії противника. Відбуваються накопичення, спроби накопичення піхоти противника, тобто малими групами вони заходять поночі, накопичуються в норах, але завдяки роботі наших безпілотних систем, тобто ми їх виявляємо, накриваємо, знищуємо як із артилерії, так і з безпілотних.
Ще одна точка, на яку окупанти намагаються тиснути, це, це селище Кліщіївка. Там, на жаль, у них є успіхи. І нагадаю, це одна, одне з тих сіл, які наші військові відбили ще під час бахмутського контрнаступу минулого року. Тепер росіяни намагаються там відновити свої позиції, посилюють атаки. Також хочу зазначити про ще один гарячий напрям – це південніше Новомихайлівки. Там сімдесят друга бригада також максимально сильно відбиває щоденні по кілька разів штурми росіян. Там вони йдуть не тільки піхотою, там йдуть колони техніки. Максимально активно штурмують цей напрям, наражаючи на небезпеку саме місто Курахове, яке неподалік цього села Новомихайлівка, на підступах його. Окрім того, хочу окремо зазначити про те, що якась неймовірна шалена кількість ворожих дронів зараз роїться у повітрі, власне, над позиціями, і вони залітають настільки далеко, що вже достатньо складно логістично дістатися до передових позицій за світла, тобто вдень. Доводиться заїжджати на позиції до наших хлопців здебільшого або вночі, або на світанку. Це дійсно ускладнює досить логістику для всіх наших сил по всій ділянці фронту, тому якщо ви бачите якісь активні збори на РЕБ у наших військових, це радіоелектронна боротьба проти цих всіх дронів, то донатьте, звісно. І ще хочу зазначити також, що що змінилося в порівнянні з минулим відрядженням, коли ми тут були кілька тижнів тому, зменшилася на, цю, на цій ділянці фронту, зокрема на Бахмутському напрямку, кількість кабів, керованих авіаційних бомб, які окупанти сиплять на голову наших армійців. Якщо порівняти, коли ми працювали на позиціях минулого відрядження, ми чули що найменше дві-три авіабомби, які розривалися протягом кількох годин, то зараз, будучи на позиціях кілька годин поспіль, на щастя, їх вже не так багато сипле на голови наших армійців. Ось така інформація у мене на цю хвилину.
Дякую тобі, що все відстежуєш. Кореспондентка Т С Н Юлія Кирієнко про бої біля Часового Яру на Донеччині.
У Харкові попрощалися з поліціянтом, який загинув під час евакуації людей у Вовчанську. сорокаоднорічний Андрій Ладика пішов з життя двадцять другого травня. Разом з напарником він їхав рятувати з-під обстрілів людей, як в капот їхньої машини влучив ворожий еф пі ві-дрон. Андрій дістав несумісні з життям травми. Його товариша з тяжкими пораненнями доправили до лікарні. У загиблого правоохоронця залишилася дружина та двоє дітей. На прощання з Андрієм зібралося понад сотня людей. Друзі, колеги, рідні. Вони згадують чоловіка як відданого своїй роботі, чуйного і хороброго.
Намагався все время всіх підбадьорювати. Хлопці жартома його називали дід. Я їхав в першому автомобілі перед ним. Відразу після взриву ми зупинилися. Це було безпосередньо за нами, виходить, п'ять-десять метрів. Підійшли до автомобіля, побачили вже цю втрату, був ще також поранений.
Він був гарною людиною, прикладом поліцейського. Він звільнився ще у дев'ятнадцятому році, займався, ну, був фізична особа підприємця, там працював десь. А вже в двадцять другому році, коли розпочалось повномасштабне вторгнення, прийшов працювати в Вовчанськ. На той, на той час Вовчанськ був постійно перебував під обстрілами, але він прийшов в Вовчанськ допомагати людям.
Зібрали потрощені руки по частинах і врятували від ампутації. У Дніпрі медикам вдалося зберегти життя та кінцівки тридцятивосьмирічному військовому. Його доправили з-під Донецька із великою крововтратою. Ворожий дрон скинув боєприпас просто на бліндаж. Пораненого Олексія вивозили під постійним вогнем, та врешті лікарі мають обнадійливу новину. Свою маму він зможе обійняти. Кореспондентка Т С Н Ольга Павловська розкаже докладніше.
Потрощеними та заново зібраними руками Олексій у реанімацію рухає із завзяттям, попри рани.
Молодець. А пальцями можеш порухати?
Мизинчиком пока не столько. Отбивал гранату рукой. Украина понад усе.
Шанси врятувати руки були мізерні, кажуть лікарі.
Руки розірвало на шматки, було видно кісточки, суглоби. Шансів зовсім не було. Вже були нанесені лінії, де хотіли ампутувати руку. Всі бояться одного, що будуть виключатися нирки, і потім спасіння стане неможливим.
Це був масований обстріл неподалік Донецька, каже тридцятивосьмирічний Олексій. Вони тримали позиції під шаленим вогнем, коли ворога можна було бачити неозброєним оком.
С утра началось и до самого вечера.
Зранку почалося і до самого вечора.
И так нас штурмовали, миномет кидали, гранаты с дрона, газы.
Штурмували, міномети, гранати з дронів, газ. Кидають балончик з газом, і ти дихати не можеш.
Кидают просто баллончик с газом, и ты дышать не можешь.
Лише протигаз допомагає.
Только противогаз помогает.
Ворожий дрон скинув боєприпас просто на нього, згадує Олексій.
Вспышка просто была, и кисть сразу как отпала.
Спалах просто, і кість одразу наче відпала.
Рука вся взяла на себя.
Одразу був шок, кисть висить.
Сразу на шок, но она кисть висит. Я думаю, ну все.
Але нічого, заповзаємо, робимо турнікет і чекаємо на евакуацію.
Заползаем, делаем турникет и ждем эвакуацию.
Евакуації чекав вісім годин, бо обстріли не припинялися. Поки вивозили Олексія, постраждав ще й бойовий медик. Боєць втратив три літри крові та врешті опинився на операційному столі.
Пальці лежали практично рядом. Травматична неповна ампутація кінцівки, але ще й була тут велика проблема, великий дефект. Багато разів були думки про те, щоб частково десь ампутувати кінцівку, пішли на ризик, зберегли.
Операція тривала п'ять годин. Медики збирали потрощені кістки по найменших уламках, перелили понад два літри крові, згодом ще чотири операції. І врешті обнадійлива новина.
Хоче повернутися швидше додому. У нього старенька мама, хоче її доглядати, а для цього повинні працювати руки. Ми йому пообіцяли, що все для цього зробимо. А він нам пообіцяв, що обов'язково купить нам мороженое. Так що у нас є така угода.
Олексій, що був експедитором до військової служби, чекає ще тривале відновлення. Чи вдасться повернутися на цивільну роботу, поки не знає. Та він певен, зможе піклуватися про маму, яка так чекає на нього вдома. Ольга Павловська, Олександр Куліш, Дніпро, Т С Н, один плюс один, Марафон, Єдині новини.
Ми поїхали в бік Куп'янська, туди, де горизонт палає. Ми хочемо розказати вам про наших бійців, яких рятують спочатку побратими.
З останніх сил, але тягнули. Кричали, що не залишать.
І з усіх сил повертають до життя медики.
Ці люди просто, я не знаю.
Чи достатньо у них сил та засобів?
Тут пройшло десятки операцій.
Що загрожує самим лікарям?
Ракети, каби долетають куди завгодно.
Як ворог цілить по медичних пунктах? Виглядає як якась комп'ютерна гра, якщо чесно.
Та да.
Це їхній бій, бій за кожне життя. І наші медики харківського напрямку. Вже згодом в марафоні «Єдині новини».
Десять леопардів, кулемети, дрони і снаряди. Німеччина передала Україні нову партію військової допомоги. У пакеті також майже два мільйони патронів для вогнепальної зброї, мостоукладальний танк «Бівер», інженерна машина, штурмові снайперські гвинтівки. В оприлюдненому на урядовому сайті звіті в розділі про зброю, що планують передати, зазначені ще й три установки «Хаймарс». Днями під час візиту до Києва міністерка закордонних справ Німеччини Анналена Бербок відвідала мобільний підрозділ протиповітряної оборони. Відповідаючи на запитання видання, чи може Україна програти війну, вона сказала ні.
Джо Байден наймовірніше не поїде на український саміт миру. Про це довідалося видання Bloomberg. Президент США міг би вирушити до Швейцарії після італійської зустрічі Великої Сімки, але натомість він планує в цей час збирати кошти на передвиборчу кампанію в Каліфорнії разом із голлівудськими зірками. Попередньо не приїде туди і віце-президентка Камала Гарріс. Саміт миру на прохання української сторони п'ятнадцятого-шістнадцятого червня організовують в Швейцарії. Попередньо відомо, що близько сімдесяти країн візьмуть участь в заході на тому чи іншому рівні. Прибудуть, до прикладу, прем'єр Канади Джастін Трюдо та канцлер Німеччини Олаф Шольц. Під великим питанням лишається участь Китаю, який, як цього очікують що в Україні, що на Заході, зможе вплинути на Москву, щоби та зупинила війну. Втім, буквально нещодавно стало відомо, що Піднебесна разом з Бразилією підписали комюніке, в якому зазначили, що підтримують проведення мирної конференції лише за рівноправної участі України і Росії. У документі також сформульовані шість пунктів, виконання яких, на думку бразильської та китайської сторін, вирішать конфлікт. Серед них деескалація, всеосяжне припинення вогню, запобігання гуманітарній кризі та інші. Літак Януковича знову помітили в Білорусі. Моніторинговий телеграм-канал «Білоруський Гаюн» повідомляє, що повітряне судно, яке пов'язують із зрадником екс-президентом, приземлилося на летовищі Гомеля. Примітно, що сталося це саме в той момент, коли триває дводенний візит Путіна до Лукашенка. А чи є на облавку сам Віктор Янукович, достеменно невідомо, але востаннє він прибував туди, в Білорусь, ще в березні двадцять другого року. Українська розвідка повідомляла, що за одним зі сценаріїв Кремль готував його до проголошення очільником України. Нині кремлівський диктатор обговорює з Лукашенком ядерні навчання, які Росія оголосила, щоб пригрозити Заходу та сповільнити допомогу Києву. Із собою Путін привіз новообраного міністра оборони Андрія Білоусова. Політики мають обговорити питання безпеки. Тим часом видання Reuters із посиланням на джерела в російській владі твердить, у Кремлі начебто налаштовані заморозити бойові дії по нинішній лінії фронту. Українська сторона наразі виступає проти такого сценарію, бо це означатиме перерву, яку Москва використає для підготовки нового наступу. Чотирирічна дівчинка померла в одеській лікарні від поранення російською балістичною ракетою. Уламок влучив дитині просто в серце під час ворожої атаки двадцять дев'ятого квітня. Іскандер із касетним боєприпасом поцілив у місце, де розташована рекреаційна зона, траса здоров'я, парк, пляжі, готелі і ресторани. Ціллю ворога було якомога більша кількість жертв серед мирного населення. Семеро тоді загинули, тридцять дві людини зазнали поранень. За життя маленької Злати медики боролися понад три тижні. Вона перенесла кілька операцій, весь час була в комі. На жаль, врятувати дівчинку не вдалося. Вона стала щонайменше п'ятсот сорок сьомою дитиною, яку вбили росіяни в Україні під час повномасштабної агресії. Так повідомили ювенальні прокурори. тисячу триста сорок вісім неповнолітніх за цей час е, зазнали поранень.
Українські спортсмени братимуть участь у літній паралімпіаді в Парижі. Про це сьогодні заявили в Національному паралімпійському комітеті України і додали, вони до останнього боротимуться, щоби до найголовніших світових змагань таки не допустили учасників в так званому нейтральному статусі, а йдеться про представників Росії та Білорусі, які поки що заявлені у перегонах. До змагань залишилося дев'яносто п'ять днів. Українська паралімпійська збірна – одна з найсильніших у світі. Ліцензії вже вибороли сто тринадцять атлетів, але очікується, що до Парижа зможуть поїхати більше як двісті наших паралімпійців. Уся синьо-жовта збірна єдина в своїй позиції. Представники країн-агресорок не мають бути на цій паралімпіаді. А от участь України в ній – це боротьба за нашу державу.
Ми не зупиняли і не зупиняємо нашу боротьбу за те, щоб е, країна-вбивця, країна-агресор не приймала участь в Вищому паралімпійському форумі в будь-якому статусі. Ми з цим не змирились і не змиримось. Але питання участі – це питання того, що є наша боротьба за перемогу України. І ми не можемо зупинити нашу боротьбу за перемогу України в нашій сфері.
Вижила в окупації, народила дитину і збирає чоловіка до війська, бо якщо не він, то хто звільнить рідні Олешки? Багаторазова паралімпійська чемпіонка та рекордсменка плавчиня Єлизавета Мерешко, яка до війни прославляла Україну на світових спортивних аренах, тепер взялася за відродження південноукраїнських вишитих орнаментів та популяризацію наших казкових героїв. І з родиною чемпіонки познайомилася кореспондентка Т С Н Олена Шворак.
Вони разом, Ліза, Сашко та їхня однорічна донька Мирослава, гуляють у дитячому парку в середмісті Миколаєва. До війни і рідного дому, що залишився в окупації, якась сотня кілометрів. І нині це для них нездоланна відстань. Єлизавета Мерешко – багаторазова паралімпійська чемпіонка, переможниця європейських та світових змагань. До своєї мрії золотої медалі Паралімпіади йшла довгих тринадцять років. Щодня виснажливі багатогодинні тренування. На Паралімпійських іграх у Токіо за кілька місяців до повномасштабного вторгнення Єлизавету Мерешко обрали прапороносцем збірної України. Тоді ж вона здобула чергове золото і встановила рекорд. А далі була війна.
За чотири чи п'ять годин від початку всього цього вони вже були в Олешках. І вже перекрили повністю всі шляхи. Тобто у нас була перші Перший тиждень у нас була не окупація, а повна ізоляція.
В окупації переживали, щоб росіяни не дізналися, хто така Єлизавета, але ніхто з жителів Олешків спортсменку не здав. Згодом родина перебралася до родичів у Херсон. Тут їх і застали дві звістки. Ліза вагітна, а у місті вже наші.
Я почула, що плаче і кричить моя свекруха. Мій чоловік і її чоловік знаходились на нашому фермерському господарстві, яке, яке знаходилось поблизу Чорнобаївки. Чесно, я думала, що усе. Потім я трошки відвожу погляд, під'їжджає якась червона легковушка, і з туди вискакує жінка з прапором на плечах.
Маленька Мирослава з'явилася на світ у сусідньому Миколаєві. Ліза призупинила спортивну кар'єру, виховує маля і повернулася до улюбленого хобі – дизайну та вишивки.
Це буде ранер. Я роб... замальовувала на основі вже існуючих схем хардангер для краю. Ну, Таке життя. А е, тут будуть нарциси. Зараз в мене стоїть ем, нагайно е, творчий проєкт е, схеми вишивок наших, наших конкретно українських міфічних істот. На даний час в мене відмальована вже вила, потерчата в мене відмальовані і скарбник.
Чоловік Єлизавети Сашко подбав про безпеку і облаштував побут своєї родини, а сам, попри право на відстрочку, пішов у Т Ц К, чекає на відправку у військо.
Пандуси зробили, <laughs> щоб вони могли їздити спокійно, доїхати, щоб не було перешкод на їхній дорозі. Кожна людина вміє щось більше, ніж інше. Ми не можемо, так сталося, виграти кількістю, ми можемо тільки якістю.
Бо ми не хочемо, так як ми жили в окупації, ми не хочемо, ну, вибачте, ми не хочемо жити в Миколаєві. Ми хочемо жити в Олешках. Якщо всі будуть вважати, що хтось зробить, нічого не зробиться.
Олена Шворик, Софія Шворик, Миколаїв, Т С Н, один плюс один, Марафон, Єдині новини.
Новий міст «Хвилю» відкрили в столичному парку «Наталка». Споруда об'єднує Оболонську набережну та Оболонський острів. Конструкції до переправи виготовили зі сталі, яку виливали на Азовсталі в Маріуполі. Донедавна потрапити в рекреаційну зону можна було тільки човном або ж перейти протоку вбрід із боку вулиці Прирічної, та міст цю проблему усуває. Пішу переправу тут почали зводити ще дві тисячі двадцять першого року. Коштом меценатів фінансувала проєкт Метрополія Великого Парижа та уряд Тайваню. Майже триста тонн металу для мосту виготовили на Азовсталі і встигли вивезти із заводу в перші дні російського повномасштабного вторгнення. За проєктом міст спирається на чотири опори, дві з яких розташовані в протоці. Ширина пішохідного об'єкта чотири метри, довжина сто шістдесят чотири, а на самому острові облаштовано зони відпочинку.
Поставка цього металу був двадцять сьомого лютого двадцять другого року. Крайня машина вийшла оттуда, це вже була бойові дії. Ну і так, люди так нас називають, що це, да, це з того металу Азова, з металу Азова, поэтому символічно так називається. Це пішохідний міст, і там навантаження, ми ж машину не могли сюди пускати. Були водоналивні баки ставили, нагрузку там, ну, є програма, яку інститут цілий розробив цю програму, і по, згідно програми це випробували. Датчики цепляли, про навантаження виміряли, ну, все згідно, як по науці кажуть.
Наймасштабніші навчання від початку повномасштабної війни. У лісах Житомирщини пожежники разом із лісівниками тренувалися не просто гасити лісові пожежі, а пожежі на замінованій території. Для цього вперше використали бронетехніку. Як усе минуло, бачив кореспондент Т С Н Олександр Загородний.
Кілька десят літрів бензину і велике багаття спалахує миттєво. Мета навчань – перевірити, як швидко відреагують пожежники на цю умовну лісову пожежу. Першими до вогню дістаються квадроцикли, потім під'їжджають позашляховики. На їхньому борту лише по півтонни води. Так, небагато, погоджуються рятувальники, але коли пожежа лише розгоряється, і цього достатньо. Зрештою, підтягується важка техніка. Це наймасштабніше тренування в лісах України за кілька останніх років. Задіяно кілька сотень людей і кілька десятків одиниць техніки, і навіть пожежний танк. Він не просто під'їжджає, танк горне перед собою лопатою землю. Це щоб вогонь не поширювався далі. Але є й інше завдання. Він може прогорнути дорогу серед мінного поля.
Ми розуміємо, що є заміновані ліси. Ми розуміємо то, що треба в таких умовах також боротися з пожежами. І для боротьби гасіння на замінованих територіях іде робота танка. За ним ідуть е, автомобілі з лафетними стволами. Не задіюємо людей для гасіння, то, щоб вони рухалися по землі і наражали на себе небезпеку.
Танк і сам везе на собі дев'ять тонн води та піноутворювач. Місце пожежі оборює ще один броньовичок. Ця гусенична машина може дістатися до пожежі навіть через болотисту місцевість. Але у штабі навчань керівники вирішують, цього замало і ставлять завдання долучити ще техніки. З сусіднього ставка потужними насосами качають сто десять літрів води за одну секунду, тобто понад шість тонн за хвилину. Бачу, ви чітко попадаєте, у вас краще всього виходить.
Стараємось.
Спільними стараннями вогонь таки загасили. Разом з іншою технікою із завдання повертається пожежний танк. Водій розповідає, цю бронемашину вивезли з Ізюму. Танк був побитий ворожими снарядами. Нічого, відремонтували. Ви на чому раніше їздили?
На Уралі.
Махнули Урал на, на танк. І як?
Нічого, будемо доробляти і буде, я думаю, ще краще.
Ну не гірше за Урал?
Не гірше.
Покажіть, що у вас там, можна так глянути?
Можна так.
Це на базі...
На базі танка Т п'ятдесят чотири.
Потужності вистачає?
Потужності вистачає, да. Об'єм двигуна тридцять вісім і вісім літра.
А солярки вистачає?
Тобто солярки розхід по паспорту триста п'ятдесят літрів на сто кілометрів.
Тобто, але я вважаю, що ці затрати вони не в якому разі не зрівняються із вартістю людського життя.
Пожежники ще обговорюють попереднє завдання, а вже приходить наступне – умовна пожежа у сусідньому лісі. У кожного планшет з точкою займання. Тепер перевірятимуть екіпаж, з якої області приїде на пожежу першим. У змаганнях беруть участь рятувальники Житомирської, Хмельницької, Тернопільської, Волинської та Рівненської областей. Але хто переміг, визначити неможливо. Різними дорогами усі приїжджають практично одночасно. Але знову першими були позашляховики. Ну як відпрацювали?
Нормально, хорошо.
Не заблудилися, то вам вже точку ж давали, так? Я правильно?
Да, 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 конечно.
Знайшли? Ну вам тут трохи дим поміг, так?
<laughs> Ну, конечно.
Ми прекрасно розуміємо, що саме головне – виявити лісову пожежу оперативно і оперативно на, на, на неї реагувати. Якщо немає можливості, пожежа розповсюджується, немає можливості її вчасно локалізувати, ліквідувати, залишається більш потужна техніка.
Масштабні навчання закінчаться пізно ввечері. Пожежники роз'їдуться по своїх областях, де ділитимуться досвідом зі своїми колегами. Як гасити лісові пожежі, вони вже знають. А от як проїжджати заміновані поля, ще треба вчитися. З лісів Житомирщини Олександр Загородний, Михайло Потята, Т С Н, один плюс один, Марафон, Єдині новини.
Завершую на цьому випуск Т С Н. Наступний готуємо на дев'ятнадцяту. А зараз ведучі один плюс один Наталія Мосейчук та Максим Сухенко продовжують ефір об'єднаного марафону. Будьте з нами цієї п'ятниці.